Сергій Ребров найближчим часом отримає нового нападника. Українське громадянство отримає представник європейського чемпіонату. А також поговоримо про трансфери у клубах чемпіонату України. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Футбол України. І сьогодні ми традиційно до вас із підсумком усього, що відбувається у нашому футболі. Особливий акцент сьогодні буде зроблено на нашу національну збірну. Перед тим, як ми розпочнемо наш випуск, маємо звичне і традиційне прохання, яке просимо вас не ігнорувати. Це заклик підписатися на канал просто зараз. Ну а також не забувайте, що є лайк, на який потрібно нажимати. Дякую, погнали!
Бабкінг, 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 Бабкінг. Ти король.
Ну і розпочнемо сьогодні традиційно з трансферного огляду. Є у нас переходи, які вже офіційно відбулися, є ті, які відбудуться найближчими днями, тож давайте про усе це детальніше. Для початку офіційна угода, яку Оболонь уклала з Павлом Полегеньком. Контракт підписали до тридцятого червня двадцять сьомого року. Останнім клубом Павла були львівські Карпати. У поточному сезоні тридцятиоднорічний виконавець провів дванадцять матчів за левів, але без результативних дій. Не зупиняється Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який націлився на екс-гравця лондонського Арсеналу, а нині півзахисника клубу «Динамо Бухарест» Каталіна Киржана. За даними місцевих ЗМІ, харківський клуб готовий запропонувати за нього чотири мільйони євро. Окрім того, Киржан може отримати суттєве підвищення зарплатні аж до шістдесяти тисяч євро на місяць, і це вчетверо більше за ту суму, яку він отримує в Румунії зараз. Більше того, президент «Динамо» вже підтвердив факт офіційної пропозиції з боку харків'ян, але зауважив, що хоче отримати за гравця іще на один мільйон більше. Отримає підсилення також Колос. Ковалівська команда, за даними каналу «Футбол з вертольоту», найближчим часом підпише косоварського нападника Ардіта Тахірі. Зазначається, що двадцятитрирічний гравець вже прибув до розташування команди Костишина. Якщо не трапиться ніяких форс-мажорів, то сторони найближчим часом укладуть офіційний контракт. Останні півроку Тахірі на правах оренди виступав за фінський Хік, там провів вісім матчів, але без результативних дій. Ну і кілька слів про Юхима Коноплю. Окрім Вердера, який серйозно працює над його підписанням, активізувався в цьому питанні також англійський Евертон. За даними британських ЗМІ, іриски вже певний час шукають ідеального кандидата на позицію правого захисника, і Юхим став для них серйозним варіантом, власне, на підсилення. Останнім часом клуб із Ліверпуля серйозно підсилив свій інтерес до українця. Тож тисніть лайк, якщо хочете побачити у чемпіонаті Англії український тандем.
У попередньому відео ми піднімали з вами тему Артема Довбика. Нападник збірної України, на жаль, змушений перенести операцію і, відповідно, з величезною долею ймовірності не зіграє за українську команду у березні, коли, власне, буде вирішуватися доля того, чи зіграємо, чи не зіграємо ми на чемпіонаті світу. Але і Сергій Ребров, і, власне, уся наша українська збірна може отримати доволі неочікуване підсилення. Новини такі приходять до нас із Великої Британії. Справа в тому, що українське громадянство найближчим часом отримає футболіст, який нині грає у чемпіонаті Швеції. Відповідну інформацію поширив журналіст проекту TalkSport Бен Джейкобс. Його матеріал стосувався футболіста шведського клубу «Сіріус» Робі Юра. Цим гравцем, за даними джерела, доволі серйозно цікавиться Житомирське Полісся, втім домовитися із «Сіріусом» поки не вдається. Клуб, за який виступає Юр, уже відхилив пропозицію в розмірі півтора мільйони, однак українська сторона готується поліпшити оферту до двох з половиною. Втім, за футболіста є доволі серйозний конкурент у команди Ротаня, як пише Джейкобс, це австрійський Red Bull Зальцбург. І от далі найцікавіше. Як пише все те ж видання TalkSport, Робі Юр нині перебуває в процесі отримання українського громадянства і може отримати право виступати за збірну України вже найближчим часом. Більше того, очікується, що двадцятиоднорічний гравець зможе бути розглянутий для участі в березневих матчах кваліфікації чемпіонату світу. Позиція його на полі – центральний нападник, і це, власне, саме та ланка, яка у національній команді справді потребує підсилення, враховуючи постійні травми Артема Довбика, небагато ігрової практики у Романа Яремчука і якесь небажання Реброва розглядати інших кандидатів, ми фактично маємо лише Ваната, який стабільно і регулярно виступає на високому рівні. Ну а далі розкажемо трошки про персону Робі. Його дідусь є громадянином України, і, власне, це дає змогу претендувати на отримання українського паспорта. Він народився двадцять четвертого лютого дві тисячі четвертого року у місті Глазго і має зріст у метр вісімдесят дев'ять. Починав кар'єру він в академії клубу Рейнджерс, дебютував за основний склад у серпні двадцять другого. Більше того, одразу забив у матчі Кубка Ліги. Згодом поїхав до бельгійського Андерлехту, щоправда, виступав там за юніорів, ну і навесні двадцять п'ятого доєднався до команди Сіріус. На міжнародній арені Юр представляв Шотландію, зігравши п'ять матчів за збірну Ю дев'ятнадцять, забив там два голи, викликався також до команди Ю двадцять один, але дебюту там так і не було. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Як вам новини щодо потенційної натуралізації нового нападника? Позитивно ви ставитеся до цього чи негативно? Свої думки залишайте нижче у коментарях, і там же ви знайдете кнопку підписатись, на яку потрібно натиснути. Ну і вподобайку не забудьте. І будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.